Вітаю вас, ви дивитесь «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Підсумки року, що минає для борців із криміналом.
Розбійні напади на валютчиків – це основна проблема 2016 року.
Гучне затримання банди викрадачів.
А что с моим сыном? Они мне сказали, что сына убьют.
Ліквідація міжнародних наркоканалів.
Вилучено майже 19 кг кокаїну.
Злодіям у законі тут не місце, скільки їх торік витурили з України.
Я вор в законе. Пришел одежды купить.
У цьому випуску ми підіб'ємо підсумки року, чим він запам'ятався для борців із криміналом, у яких гучних затриманнях вони брали участь, кого видворяли за межі України. Про це у поліцейському резонансі.
Раптово і зі стріляниною. Так затримували небезпечних злочинців у Одесі. Трьох затриманих підозрюють у цілій низці розбоїв та грабежів. Цей злочинний промисел став справжньою епідемією 2016 року. Найбільшу небезпеку становили міжрегіональні банди. Ось це унікальне відео зафіксувало пограбування валютника. Злочин стався цієї осені. Зверніть увагу на авто, що сповільнює рух. До машини наближається темний седан. Двоє невідомих розбивають скло, забирають сумку з грошима.
Розбійні напади на валютчиків – це основна проблема 2016 року.
З початку року було скоєно більше 70 нападів на валютників. Переважна більшість нападів на валютників сталася просто посеред вулиці, на ринках та неподалік від пунктів обміну валют. Арсенал злочинців доволі широкий – від ось таких газових балончиків до вогнепальної зброї. Валютників грабували злочинними групами від 2 до 4 осіб.
Человек, на которого было совершено разбойное нападение либо грабеж, он даже не говорит, какая была там сумма денег, он даже не хочет идти на контакт.
На початку грудня в Києві правоохоронці затримали чергову групу розбійників. Чоловіків підозрюють у збройному нападі.
Заволоділи вони тоді 2 мільйонами 400 тисяч гривень і 20 тисяч доларів.
Серед затриманих і раніше судимі, і колишні силовики.
Що інкримінують взагалі, щось пояснювали?
Что я хранил боеприпасы.
Ну, вони мене зареєстрували.
Злочинці здійснювали пограбування на ось цьому чорному позашляховику. Вони нападали в балаклавах і одностроях із написом СБУ. Подібну тактику обрала і група розбійників, яку затримали в Київській області. Чому на вас форма Служби безпеки України?
Мені таку видали. Я приїхав в обичній одежі, мені сказали: одінь цю одежу так, і сядь в машину, і все.
Злочинну групу, до якої входили професійні боксери, перевіряють і на причетність до серії нападів на валютників.
Если раньше у нас этого не было, то на сегодняшний момент времени начинает проявляться такое явление в криминогенной среде – это похищение людей с целью получения выкупа.
Сергій Ляшенко брав безпосередню участь у звільненні заручниці Ірини Кисельової. Викрадення одеситки стало чи не найзухвалішим цього року.
Все хорошо. Все, успокаивайтесь, все хорошо.
Ой, мальчик.
Все хорошо.
А что с моим сыном? Они мне сказали, что сына убьют, если не привезут денег.
Все хорошо. Сын в Одессе?
Да.
Его держат, его охраняют.
Всього ж цього року поліція виявила більше 60 організованих злочинних груп. Особливе місце посідає і протидія розповсюдженню наркотиків.
Чем они занимаются? Сбытом так какого наркотика? Только метадона? И что вот в этом пакетике находится? Перевязанный который у вас? Метадон?
Ось цей чоловік – ватажок групи, що займалася міжрегіональним збутом одного з найтяжчих сучасних наркотиків.
Ця група щоденно заробляла від 70 до 100 тисяч гривень.
Попит спонукає наркозлочинців до виробництва так званого чорного метадону та ще ряду важких наркотиків. Цього року було викрито 47 підпільних нарколабораторій. Втім, це не єдине джерело наповнення ринку наркотиків.
Что это такое?
Ось цю пані затримали на початку березня в аеропорту Бориспіль. Правоохоронці тестують одну із цукерок.
Слой должен быть синего цвета, это значит, у нас кокаин.
За цінами чорного ринку ці псевдоцукерки коштують 4 мільйони доларів. Партію аналогічних солодощів намагався ввести в нашу країну і ось цей чоловік.
Это что, наркота? Ну а что это? Думал, конфеты.
Двоє любителів цукерок виявились кур'єрами міжнародної банди. Наркоторговці займалися контрабандою кокаїну в особливо великих розмірах.
Викрито 7 міжнародних наркоканалів, вилучено майже 19 кг кокаїну.
Під пильним наглядом правоохоронців опинились цього року і самі безпосередні організатори багатьох кримінальних схем.
Являетесь вором в законе?
Я не буду отвечать за эти провокационные вопросы.
Цей громадянин Грузії гостював в Україні більше 10 років.
Сам не знаю, как сюда оказался.
А це злодій в законі Тенго Гальський. Цей незваний гість у числі останніх, кого видворили за межі нашої держави.
Когда вы находитесь на территории Украины?
2 месяца где-то вот так.
Всього ж за рік, що минув, Україну примусово залишило більше 10 злодіїв у законі.
Ну, я Глядел Матевич.
Вы являетесь вором в законе?
Да, я вор.
Давлев Олег Гарибович.
Вором в законе являетесь?
Да.
Да, я вор в законе.
Вором в законе являетесь?
Чарая Тенгиз Автандилович.
В уголовном мире какой имеете статус?
Я вор.
Гваджия Давид Яковлевич.
Вором в законе являетесь?
Являюсь.
Наприкінці 2016-го виповнилася річниця із набуття чинності закону Савченко. Саме за ним на волю достроково виходять сотні небезпечних засуджених. Що відбувається далі? Ми спробуємо розповісти на прикладі так званого олександрійського маніяка. Про всі перипетії його справи далі у поліцейському розслідуванні.
Це Петрівська виправна колонія максимально суворого режиму номер 49. Сюди потрапляють лише ті, хто вчинив тяжкі та особливо тяжкі злочини. З початку 2016-го з виправного закладу достроково звільнили 44 засуджених. Більшість із них вийшли на волю саме завдяки так званому закону Савченко. Ці люди не підпадали ані під амністію, ані під умови дострокового звільнення.
Основна маса, яка повинна була звільнитись в 16-му, в 17-му році, вони вийшли в першій половині 16-го року.
Так само з воріт цього закладу в лютому 2016-го вийшов 46-річний волинянин. У цьому виправному закладі чоловік відбував покарання за жорстоке вбивство 16-річної Руслани Книж. У ніч з 21 на 22 вересня 2001 року нелюд сокирою зарубав дівчину.
Я йому зразу казала, дайте йому довічне, бо таку людину невозможно випускати, як він кругом скрізь за дітьми ходив.
Як той маніяк, настоящий, бо його відчували по цього, що десь якесь нечисте ходить.
У 2007-му суд відправив убивцю за грати на 15 років. На свободу завдяки закону Савченко чоловік вийшов раніше майже на рік. Зараз же його правоохоронці підозрюють у серії вбивств, які відбулися в провінційному місті Олександрія, що на Кіровоградщині.
Наш підозрюваний причетний щонайменше до двох вбивств.
Мова йде про жорстоке вбивство Дарини Озарко та неповнолітнього Станіслава Бойка, чиє тіло було знайдено в річці Інгулець. В оселі, де мешкав підозрюваний, правоохоронці знайшли речі жертв та календар з дивними записами та знаками. Всі дати, які були відмічені у ньому, співпадають з датами вбивства неповнолітніх та припадають на християнські та язичські свята. 22 травня – День Миколая Чудотворця, тоді зник Ілля Макаров. 7 липня – Івана Купала, це вбивство Дарини Озарко. 2 серпня у язичників – День поклоніння Перуну, це вбивство Станіслава Бойка. Аналогічно в 2001-му, 22 вересня на Різдво Богородиці у християн та День врожаю Мабон у язичників була вбита Руслана Книж. Тож не виключено, що всі ці злочини олександрійський маньяк вчиняв як акт жертвоприношення.
Он посещал все богослужения, которые проводились в установе, независимо от конфессии, вероисповедания. Он ходил ко всем. Он ходил ко всем, и у него был блокнотик небольшой такой, обклеенный рунами. И он начал рассказывать, что он поддерживает идею живого Бога.
Під час обшуку у підозрюваного оперативники знайшли записник, у якому він робив дивні позначки. Відповідно до них, маніяк планував ще одне вбивство. Злочин мав статися 17 серпня за адресою Белінського, 6. Утім, напередодні можливого скоєння цього злочину його затримали.
Останній, скоріш за все, скоював умисні вбивства для задоволення.
Відомо, що понад півжиття олександрійський маньяк провів у місцях позбавлення волі. Загальний термін ув'язнення сягнув 25 років. Свій перший дев'ятирічний термін покарання чоловік отримав ще у 91-му році за умисне знищення людського майна. Далі він чинив жорстоке вбивство. Зараз же підозрюваний перебуває в слідчому ізоляторі і намагається видавати себе за психічно хворого.
Конкретно идет защитный механизм защитить себя от статьи.
Рішенням суду підозрюваного направлено на судово-психіатричну експертизу до Одеси. Вірогідніше за все, підозрюваний отримає найсуворішу міру покарання за скоєні злочини – довічне ув'язнення. Понад 30 убивств та 25 тяжких злочинів у 2016-му було скоєно саме злочинцями, які вийшли на свободу завдяки закону Савченко.
Принятие закона Савченко, который позволил сокращать сроки нахождения в СИЗО и под стражей в два раза, Было большой ошибкой. На сегодняшний день показывается, что выход людей, которые были рецидивистами, которые, как правило, находились в СИЗО длительные сроки за совершение тяжких преступлений, расследование, которое занимало длительный срок, и судебное следствие также, приводит к тому, что эти люди продолжают возвращаться к привычному делу.
У 2016-му народні обранці не спромоглися внести зміни до горе закону, які запропонували урядовці. Тож сподіваємось, що у 2017-му Верховна Рада змінить його основний принцип, який не застосовуватимуть до рецидивістів та тих, хто вчинив тяжкі злочини.
Далі у нашій програмі про найнебезпечніші та найрезонансніші випадки та події ми розповімо у нашій традиційній рубриці «Поліцейська хроніка». На Вінниччині довічне позбавлення волі отримав 25-річний вбивця та ґвалтівник, який до цього відбував суворе покарання та був звільнений за законом Савченко. У квітні 2016-го у місті Ладижині зловмисник скоїв подвійне вбивство і його гарячим слідом затримала поліція.
Буквально через півгодини після того, як інформація була надана, від залізничників надійшла повідомлення про те, що біля колії помітили невідомого чоловіка, який був зі слідами крові.
Оперативникам зловмисник опору не чинив, він одразу зізнався, що дійсно скоїв два страшних злочина. Його жертвами стали й місцеві жінки 32 та 36 років.
Богдан от малий, а він мені сказав: "Папа, а тепер ти нам будеш як папа і мама". Кажу: "Прийдеться". А ти суп вмієш варити? Кажу: "Я навчуся, якщо навіть не вмію". Ну, так він.
Одразу після затримання у квітні 2016-го підозрюваний чоловік все пояснював так.
Я свою вину визнаю повністю. О, і на цьому все. Я вам не хочу нічого розказувати, чуєте? Я не хочу вам нічого розказувати, я маю повне право.
Слідство довело провину підозрюваного, матеріали кримінального провадження потрапили до суду.
Якщо говорити взагалом про осіб, які звільнені законом Савченко, а на Вінниччині таких більше 300, то значна кількість їх вже повторно вчинили тяжкі та особливо тяжкі злочини і повторно були затримані.
На Житомирщині поліція затримала двох молодиків, яких підозрюють у скоєнні вбивства місцевого таксиста. Про зникнення чоловіка правоохоронцям повідомила дружина постраждалого. Невдовзі поліцейські виявили і автівку таксиста, і самого чоловіка.
Під час його огляду за кількасот метрів від автомобіля було знайдено тіло потерпілого з колото-різаними ранами тулубу та кінцівок.
Згодом оперативники встановили, кого останнім підвозив таксист.
Мотивом вбивства було гроші у кількості 40 гривень.
Вбивці завдали жертві кілька ударів ножем, забрали гроші, відтягнули тіло подалі і хотіли втекти на автомобілі таксиста, але завести його автівку не змогли. Нині підозрювані затримані, вони перебувають у СІЗО, чоловікам загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. У столиці поліцейські під час затримання зловмисника застосували вогнепальну зброю. Правопорушник спочатку з пістолетом напав на випадкового громадянина, потім забарикадувався у власній квартирі, поводив себе із правоохоронцями неадекватно, погрожував підірвати гранату.
Вели з ним перемовини, відкрили. Зараз його затримано. Будемо з'ясовувати всі обставини.
Поліція обшукала помешкання зловмисника, ним виявився місцевий житель 89-го року народження, раніше судимий за нанесення тяжких тілесних ушкоджень, хуліганство та грабіж.
В подальшому було залучено його близьких родичів, це мати. Мати викликала у нього відчуття близькості, і він їй довірився, схаменувся, відчинив двері, але в подальшому працівники корпусу оперативно-раптової дії спрацювали вже на відмінно. Дана подія обійшлась без жертв.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження. За скоєний злочин чоловікові загрожує 7 років позбавлення волі. У Львові патрульні поліцейські на гарячому затримали квартирних злодіїв. До правоохоронців звернувся постраждалий громадянин, який повідомив, що в його оселю потрапили невідомі. Вони розбили вікно і ще перебувають всередині.
Надійшов виклик про те, що пошкодили майно та проникають у квартиру. Ми з моїм напарником Пенюком Олегом прибули на місце події. Поліція, не виходимо з квартири. Залишаємося в квартирі. Кажіть, скільки вас в квартирі? Залишаємося, я буду відкривати вогонь. Я куди виходжу? Куди? Я відкрив вогонь! Стояти! Стояти, я сказав! Стояти, я сказав! Все, лицем! Лицем на землю! Швиденько! Руки за спину! За спину руки!
Затриманими виявилися гастролери з Києва. Чоловіки сказали, що їм потрібні були гроші, тому проникли до чужої оселі. У них знайшли викрадені речі, 2000 гривень та мобільний телефон власника квартири. Злодіїв доправили до ізолятора тимчасового тримання.
Руки за спину, я сказав. Все, так лежиш.
У Одесі поліція гарячим слідом спіймала групу осіб, яких підозрюють у скоєнні систематичних крадіжок з помешкань одеситів та жителів області. Усі затримані уже мали проблеми із законом.
Жители Одесской области, ранее судимые за совершение преступлений, предусмотренных статьей 185 Уголовного кодекса Украины, а именно краж. Данная группа специализировалась на совершении квартирных краж путем подбора ключа.
Під час огляду автомобіля, який належить одному із зловмисників, правоохоронці виявили та вилучили чимало пристроїв, за допомогою яких злодії і потрапляли до чужих квартир.
Были изъяты специальные отмычки для открывания дверей, а также ценности, похищенные у граждан.
Нині всім затриманим оголошено про підозру. Поліція перевіряє зловмисників на причетність до вчинення інших правопорушень. Правоохоронці Хмельниччини затримали 34-річного чоловіка, якого підозрюють у скоєнні подвійного вбивства. Тіла двох жінок виявила сусідка, вона і викликала поліцію.
При подальшому огляді в одній з кімнат було виявлено ще одне тіло жінки, також з тілесними ушкодженнями, які характерні для насильницької смерті.
За попередніми даними, 34-річний чоловік убив свою тещу та співмешканку, після чого зник з місця події.
Основний ворог всіх бід – це горілка. Все, тому що він пив, випивав, і ця Тетяна трошки випивала, і кажуть, що ця мама пила.
Випадковим свідком моторошної розправи став однорічний син подружжя.
Дитина була поміщена в центральну районну лікарню, де лікарі провели огляд і надали необхідну медичну допомогу.
За фактом скоєного тяжкого злочину поліцією відкрито кримінальне провадження. Чоловікові загрожує чималий термін покарання. Вірте у дива на Святого Миколая. Саме так стверджує родина Артема Сорокіна з міста Суми. Саме тут стався дивовижний випадок, що запам'ятається на все життя.
Вчера был большой праздник в Украине, День Святого Николая. И так получилось, что 3 года назад у меня родился ребенок именно в этот день, которого мы назвали именно Николаем. Вчера мы отвели его утром в садик, позвонила мама тоже ребенка из нашей группы и сказала, что немножко стало моему ребенку, моему Николаю стало плохо. Попросили прийти в садик. Туда пошла жена. Как позднее выяснилось, ребенок во время принятия пищи в обед поперхнулся блинчиком и начал задыхаться.
Поруч опинився батько маленької дівчинки, патрульний поліцейський Сергій Головань.
Придя в садик за своей старшей дочерью, я прошел в комнату, где одевают детей, и увидел стоящего мальчика, смотрящего на меня. Видно было, что он задыхается. То есть сразу же я принял меры по поводу того, чтобы освободить его дыхательные путя. То есть начал делать ему первую медицинскую помощь. То есть переклонил ребенка и начал выбивать с дыхательных путей предмет, который находился в легких.
Одразу на місце дорослі викликали швидку допомогу. Батько трирічного Миколи говорить, що саме 19 грудня у його сина другий день народження.
Благодаря вовремя оказанной медицинской помощи моего ребенка удалось спасти. Но если в полиции работают все люди такие же, как Сергей, и готовы прийти на помощь в любую минуту и сориентироваться в любой ситуации возникшей, то я думаю, что горожанам нашего города можно быть спокойными.
Сам же рятівник говорить, що така ситуація у нього в житті трапилася вперше. А на прохання журналістів назвати своє ім'я та посаду поліцейський скромно розсміявся. У Тернополі поліція охорони встановила майже 200 кнопок тривожного виклику правоохоронців та майже 80 камер відеоспостереження. Саме ці пристрої допомагають врятувати чиєсь життя, а правоохоронцям швидко прибути на місце та затримати зловмисника. Як це відбувається у реальності, дивіться далі наш наступний сюжет.
Терміновий виклик поліції. 179 наклейок такого змісту розміщені по всій території Тернопільської області.
Кожний пересічний громадянин, який зазнав протиправного посягання на себе або побачив, що скоїться злочин, може визвати працівників поліції за допомогою кнопки тривожного виклику.
Це означає, що об'єкт, на якому знаходиться наліпка, перебуває під пильним оком управління поліції охорони і там встановлена тривожна кнопка. Поліція охорони має наряди у різних куточках Тернополя та області і на спрацювання тривожної кнопки чи сигналізації реагує оперативно.
По місту Тернополю працює у нас 4 групи затримання, де на кожний квадрат виїжджає найближчий екіпаж. Черговий бачить, де знаходиться автомобіль, і зразу направляє наряд поліції. По області працюють разом ми з Головним управлінням Національної поліції, де разом із представниками Національної поліції вони виїжджають на такі тривожні повідомлення.
Немалу роль у розкритті злочинів відіграють і камери відеоспостереження. 60-70% майнових правопорушень слідчі доводять до логічного завершення завдяки відеонагляду. В Нацполіції стартує нова акція.
Багато систем відеоспостереження працює зараз в Тернополі, набагато менше по районах, але ми будемо зараз працювати з власниками, знову ж таки, магазинів, банків, різних державних установ, недержавних підприємств для того, щоб проводити спільну роботу. Суть нової акції, нової системи в тому, що ми будемо пропонувати свої послуги В минулому році обласна державна адміністрація за підтримки обласної ради нам надала можливість закупити потужний сервер.
На сьогодні до сервера уже під'єднані 80 камер. Ще близько 400 реально до нього підключити. Олександр Богомол, начальник головного управління Національної поліції в Тернопільській області, закликає підприємців, керівників магазинів укласти з Нацполіцією некомерційні угоди про співпрацю. Відповідно до неї власник купує камеру, встановлює її у себе, а фахівці приєднують її до сервера. Це убезпечить усіх від зловмисників та правопорушень.
У нас є ці наклейки, які будуть на вході в ці об'єкти розміщені. Ми будемо розуміти і знати про те, що наше відеоспостереження працює на цьому об'єкті, і профілактично це буде і відлякувати злодіїв, і допомагати фіксувати незаконні дії злочинців на цьому об'єкті, на об'єкті поряд.
Ви дивилися «Поліцейську хвилю», програму про розслідування злочинів та резонансні події. З наступаючим новим роком зустрінемося вже у наступному 2017 році.